Вони больно кусають. Насмерть! Насмерть! Усім привіт, ви на каналі Гравець, і сьогодні ми з вами продовжуємо проходити далі Alien Isolation. В попередній серії ми з вами добралися в центр цього ядра майже. Але тут є несподіванка, тут ми знайшли ціле кубло цих чужих. І тепер прийдеться, я так поняв, з ними зараз воювати. Чи вони маленькі будуть, чи не маленькі. Ну нам багато огнемета дають. Так, а куди нам? Нам виходить сюди. Не дуже мені подобається це місце, тут гидко. Дивіться, яка бляха слізь якась. Так, чую вже. О, я ж кажу. Маленькі чужі, да? Да. Це вони, походу, є. Так, інтерфейс якийсь включається, наверно, по сюжету треба, да? Ох ти. Етанол. Де вона? Вони дуже маленькі, я їх не бачу. А, ось вона. Вони больно кусають. Насмерть! Насмерть! Хоча да. Вони розповсюджуються всередині мене. Тому чого? І не з одного разу мене вбить. Правильно. Побігли. Ай, тихо, не пригай на мене. Ой-ой-ой-ой-ой, фу-фу-фу. Так, давай, врубай, врубай, врубай. Попотім тут трохи. Так, я перезагружаю щось, да? О, фу! Тихо, я тобі сказав, тихо, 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 тихо. Давай, опускай. Давай, давай, давай. Що зробив? Опа. Перезагрузить ядро бета. Така я без радістю, як мені туди попасти?
О-хо-хо-хо! Старі друзі вернулись. Старі френди. Friends. Так, давай заберем. Ну тепер мені скучно не буде. Тепер мене вже буде веселуха тут. Я тепер можу тут не скучать. Де воно повзе? Я чув, воно кричало десь. От де ти ця падлюка ця? Ага, ось вона. Так, давай. І сразу другого пускаємо. Так, де ти там, мій друг? А куди він, кстати, виходить? Він пробиває. Ніфіга. Тобто. Блін, ну я просто їх не бачу, вони зливаються з цією фігньою, де він? Їх багато тут.
Никак. Связь пропадает. Плохо дело.
Да, я збережусь. Чужий. Чужі, вибачайте. О! До речі, вони мені відкрили прохід. Так, сколько на Ой, чого не вилізе, кажу, ага. Гори. Так. Батарейки. А, тут шахта здесь була. Що це було? Я злякався вже. Ух ти. Уходь отсюда.
Перезаряджайся. Я себе не дам нікому жерти. Не в цей раз. Так. Успокойся. Тихенько себе веди. Не вчилась себе тихенько поводить? Ну то погано. Так, давай, чужий, йди нахер отсюда, ти нам тут не треба. Та ти тут нам не треба, уходь, я сказав. Давай йди отсюда. Ти подиви, який нестирний. Кажу, йди отсюда. Бляха-муха. О! Блін, ну я так і знав, що треба нам було. Опа, кстати, сохранялочка. Як її прогавив так. Гарненько. Зараз би з самого початку туди проходив. І було б не дуже добре. А так добре, що ми збереглись. Давай, уходь. Ой, да давай вже, не видумай. Я тебе вже не боюсь. Я чисто на розслабоні проходжу тебе. Ти вже мені не страшний. Я вже скільки всього набачився, що ти мені вже кажешся, не знаю, як якийсь. Просто такий, фігня якась. Так давай, уходь отсюда. Так а як я вам дам? Я думав, я тут можу десь пролізти. А тут я не даю, тут не пролізу. А, ні, я пролізу тут. Ну блін, ну тут просто проходи такі, що ніхера їх вообще не видно. Ай-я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 й. Останнє збереження. Ня-ня-ня-ня-ня. Тобто тут був проход весь час, да? Якого я не бачив. А, ні. Та блін, ніхера не видно. Темно у вас. Хоч би світло нормально провели, щоб я вас вбив.
Як мені в вашу залупу попасти? От де воно? А ось воно. Так, а ось воно, да? Як добре. Пролазь в цю заколчасту хрень. Давай, давай, давай. Мені би паливо. Мені би палива. Паливка то. Дали б хтось. Хоча б трошки. Раз. Два. Чудово. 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 Можемо пере. Цей, ну я знаю, що щас хтось вилізе, да? Ну да. Ну, хоча б прийшов, ладно. Добре, що не атакував мене. Давай, виходь сюди. Тупо забив це зараз. Тупо я це зробив. Молодець. Молодець. Давай полізу. Так а зачем мені патрони для дробаша давали, якщо тут чужі лазять і їм пофіг на патрони? Не розумію. Так, а мені палива тут треба, бо 167 осталось. А у вас тут купа. Мені не хватить на вас всіх. Давай тоді тихенько. Я включаю. Щас збережу. Ні, не збережу. Дайте я збережусь.
Дякую. Скільки мені таких треба подати питань? Я вже другу штуку таку включаю.
Охренеть. Надо выбираться.
А, все? Бляха, ну. Да, ну нафіг його. Тобто з корнями вибиратися отсюда з цього місця проклятого.
Охренеть. Надо выбираться.
Я би з радістю би вже вибирався звідси. Тільки головне, щоб я не попався ні на кого. Так, паливо нашов. Так, труп, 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 труп. В трупа нічого нема цікавого. Блін, а як мені вибратися тепер? Я... А. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай, ти мене не будеш трогать, я просто уйду. Давай. Не виступай. Так. Ну да. Я майже вийшов, і це добре. Не поняв? Так, а де сохранялка? Ось вона, десь тут. Так, давай. Бо опасне місце. Логово. Ну. Рахуйте, ми трошки побували тут. І тепер треба прощатися з ними. Бувайте, я буду за вами сумувати. Бувайте, чужі. Як це печально. Сумно, печально.
Я могу уничтожить гнездо.
Слушай, может, на сегодня тебе хватит риска?
Включу все ядра, перегружу их и включу продувку реактора. Тогда внутри все превратится в пепел.
Я не пытаюсь тебя отговорить, просто не хочу, чтобы ты сама погибла.
Во, так це ж. Во, це ж нам і треба. Та все нормально буде, не сцикуй.
Вот что я сделаю. Тут есть механизм аварийного сброса излишков энергии. В каждой башне есть блоки конденсаторов. Они эту энергию принимают. Если я их отсоединю и включу продувку системы, гнездо превратится в пепел.
Ну-ну-ну.
Я вообще не понял, что ты сказала.
Ой.
Короче, держись за что-нибудь.
Все роз'яснювач. Тобто тобі на дробаш зараз похуй, да? Тобто тобі похуй вообще. Ой. Вам пофіг вообще реально, чого? Це дробаш. Ви должны його бояться, як не знаю кого. Давай за наступним, за наступним. Так, ні, це не треба. Дивно. Не було цього лута тут, я не пам'ятаю. Я тут не було. Не повинно було бути. Ні, я ці не можу речі дергати поки що, я не знаю, що нам треба. Ага, нам треба той. Клацнем, давай той клацнем. Так, 72. Далі. Далі нам цей. Давай, давай. Ай, що я не помню, не помню, не помню. Та я не пам'ятаю, що треба робити. Є. То воно буває робить, я реагую, то не реагую. Як воно взагалі робить, я не знаю. Так, давай, це нам, виходить, оця нижня, да? Наскільки нижче? Оця, да? Оцю дьорну. Да, цю. Я вже думав другу якусь. Так, де там андроїди лазять? Так, ні, я щось не бачу. Ага, воно воно. Так ні, так я тут не вспію. Ой, та реально, тут я не вспію. Дай я вийду.
Більше я до тебе підходити не буду. Вибачай. І до тебе теж не буду підходити. Ну, вибачайте, ну так. Ну, я просто правила предосторожности сохраняю. А, тут уже друга стала ті. Ну це полегше набагато, чим ото, щоб ловить. Ну, то есть бистріше. Тепер яку? Тепер нам оцю. Блін, скільки їх дьоргів осталось? Мені цікаво. Таке. Та-та-та-та-та. Па-па-па-па-па. Опа, есть. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, де? Yes. І дать енергію, це сама нижча центральна. Да. Там, де я і думав. Центральна нижня. Так, патрони тут є. Вещество нельзя взять. Де андроїд? Який андроїд? Що тут? Я щось нічого не бачу. Якийсь андроїд говорить десь. І... Пам! Все, все згоріло. А, ні, ще не все. Тепер зверху самого в центрі. Ну і ну, це квести. Так я вас щось підбирав? У вас там, мені кажеться, нічого цікавого тут і нема. А, ось все. Ох ти. Ох ти! Ох ти, ох ти, ох ти, ох ти. Добре. Та пофіг на вас, короче, все. Я тікаю сюди, бо я ще теж згорів. Хоча що вони згоріла, я ні. Я не знаю. Це зверху десь? Давай. Як я сюди заберусь? Сюди через шахту? Давай через шахту. Так, не поняв. А, поняв. Так, 20 хвилин пройшло. Ще можна гулять.
Їду без фонарика, бо я не слабий духом.
Всем андроидам и человеческому персоналу уйти из зоны риска.
О! А от тепер.
Рикардо, сейчас я спалю гнездо. Держись.
Раз, два, три. Пим. Ні, не все. Рано радуємось. Вони вилізли.
Биологическая угроза. Уровень омега.
І тепер що зроблю?
Множество неизвестных биологических организмов в разных областях станции. Отмечены перебои с подачей энергии.
На станции еще остались твари. Черт. Прости, Рикардо.
Ты только возвращайся скорее в штаб, ладно? Пожалуйста.
Ой, ну вибачай. Я вже думав, що я спалю їх. Ні, ну з ким не буває. Та вибач, вибач, все, хват.
Погоди-ка, Рипли, тут что-то странное.
Да?
О.
Беги в госпиталь, скорее! После того, что ты сделала с реактором, все системы на станции начали перезагружаться.
Да!
Освещение, транзитная линия, возможно, даже связь.
Ой, то я думаю, фінал уже буде, да?
Короче, это наш шанс. Беги быстро. Времени у нас мало. Я спускаюсь с Сиксом Телеком.
Давай. Я біжу до тебе. Фінал, я думаю, вже все, да? Остання серія чи ні? Попасти на станцію транзита із... Транзит? Який транзит? Цей не робить? Або перший, або той. А, вже не роблять. Оцей визвав. А що буде, якщо я не той візьму? Що буде? Тобто я на погану концовку вийду, чи що? Так, а що ти там відкрився? А.
Пожалуйста, не оставляйте детей без присмотра.
Нікого нема.
Давай.
Вагон следует до жилой башни Соломон.
Я не на то приїхав, да? Чи що я зробив? Ну?
Приносим глубочайшие извинения. Выход к галерее Соломон, штабу службы безопасности и жилой зоне.
Нам сюди. Давай. Давай, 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 давай. Ну скільки той визов буде йти? Чекаю ще вас. Не знаю скільки. О! Давай, давай, давай. Сюди, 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 до мене. Відкривайте, дякую.
Вагон следует до научно-медицинской башни.
Поїхали. Фу, є. Тепер куди?
Рикардо, я в госпитале. Ты добрался до центра связи?
Да, но слишком поздно. Аполло успел очухаться и снова вырубил внешнюю связь.
Ну вот. Так зачем ты меня сюда послал?
Переходим к плану «Б». Я видел на мониторах, что к станции подходит корабль. Думаю, это Анасидора. Наверное, Марло успел выслать коды автопилота. Ну, когда связь ненадолго включилась.
Надо на него попасть. Он причалил?
Нет, но стоит рядом.
Опа.
Иди к шлюзу госпиталя, там челноки. Далеко на таких не улетишь, но до корабля дотянешь.
Ясно.
Де я збережусь?
Так. І куди саме мені? О. Далековато, щось далековато. Які в нас плани? Ну, <clears throat> які в нас плани по цьому завданню? Я не готовий був до цього. Я був до цього не готовий. Ух ти. Ладно, давайте на цьому завершимо. З вами був я, гравець. Всім дякую за перегляд, оціньте відео вподобайкою. І підписуйтесь. І всім до наступної серії по чужому. Думаю. Та хоча ні. Чи напевно до фіналу далеко. Ладно, всім до побачення. Ой.